Вітаю, друзі! Розпочинає наше відео знищення російського БТР-82А поруч із населеним пунктом Новотроїцьке Донецької області. Епічне влучання в техніку окупантів від наших дроноводів. Всього один FPV-дрон і БТР противника знищено. Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми йдемо далі. А ось кадри відбиття ворожого штурму. Після влучання в БТР противника він задимлений продовжує рух. Згодом бачимо, що він зупинився, і до нього їде ще одна одиниця. А поруч ми бачимо, як наші хлопці працюють по колоні окупантів. І ось епічне знищення БТР-82АТ рашистів. Просто подивіться на цей вибух. А ось, до речі, той самий БТР. Згодом відбулась фіксація ворожих втрат. Слава героям! А це кадри порівняно рідкісного за теперішніх часів удару із системи «Хаймарс» по виявленому російському ЗРК «Бук». Коригування вогню 45-та артилерійська бригада ЗСУ. А ось епічні кадри роботи наших воїнів. Вони відбивають штурм ворога із пускової установки. Влучний постріл. Потім в бій пішли дрони ЗСУ. Ми бачимо, як техніка ворога вибухає, димить та детонує. І навіть коли окупанти сховалися в руїнах, їх теж чекала та сама участь, як і техніку. Штурм провалено. Але згодом відбувся повторний з чотирьох напрямків штурм. Проте наших дроноводів таким не залякаєш. Вони майстерно починають знищувати весь ворожий мотлох, який точно не має бути на нашій землі. Удар за ударом вони вражають техніку рашистів. Просто подивіться на ці шикарні влучання. Повторний штурм рашистів провалено. А ось знищений російський танк із мангалом поруч із населеним пунктом Воздвиженка Донецької області. Та ще одна одиниця техніки. Після влучання танк починає диміти та загоратись. Згодом ми бачимо, як він палає. Він буде палати ще довго, аж поки окупанти не зрозуміють, що їм не місце на нашій землі. Бездоганна робота від наших воїнів. Тим часом росіяни на Курщині знищили північно-корейський ЗРК на базі Торем-2, прийнявши його за комплекс ЗСУ. Що тут сказати, дуже гарні новини. А зараз давайте більш детальніше поглянемо, що відбувається на фронті.
Покровський напрямок. Противник просунувся в Нововасилівці та вийшов до західної ферми, де ЗСУ за підтримки танка завдали йому вогневої поразки. На правому фланзі Покровського напрямку російські війська за підтримки бронетехніки атакували в районі Малиновської розв'язки траси Покровськ-Костянтинівка на глибину до 2,5 кілометрів, фактично перерізавши трасу під час накату. Попередньо ЗСУ вдалося відкинути сили противника, проте південніше, за даними ДС, противник просунувся вздовж лісосмуги на глибину до 850 метрів. Також противник зайняв ферму на західній околиці Нововасилівки, просунувся в напрямку населеного пункту Котлине і вдале на глибину до 1,5 кілометри, у північній частині населеного пункту Піщане і на північ від нього в напрямку населеного пункту Звєрєве на глибину до 850 метрів, у західній частині населеного пункту Зелене і на південь від нього вздовж низки лісосмуг і на північ від населеного пункту Воздвиженка на глибину до 1 кілометри. Торецьк. Бойові зіткнення змістилися в північну частину міста. У Торецьку противник просунувся в західній частині міста і продовжує штурмові дії в південній частині району Забалка і в північній частині районів 12 і Фомиха. Часов'ярський напрямок. На північному фланзі російські війська просунулися в населеному пункті Оріхова-Василівка і вздовж низки лісосмуг на глибину до 1,5 кілометри. У Часовому Яру, за даними ДС, противник зайняв мікрорайон Північний і Часов'ярський вогнетривкий комбінат. Великоновосілківський напрямок. На лівому фланзі тривають бойові зіткнення вздовж лісосмуг у напрямку траси Гуляйполе-Велика Новосілка. На південний захід від населеного пункту Новий Комар російські війська піхотними підрозділами роблять спроби просунутися вздовж лісосмуг на східному березі річки Мокрі Яли і вплав через річку зайняти позиції на західному березі. Тим часом російські війська наближаються до Дніпропетровської області в обхід міських боїв за Покровськ. Україна з літа готується до міських боїв в Покровську, але російські сили просуваються на захід від міста і знаходяться трохи менше ніж за 7 кілометрів до траси, що веде до Дніпра.
Вони розуміють, що втратять багато своїх сил, намагаючись взяти Покровськ, тому вирішили застосувати іншу стратегію та обійти його.
Кажуть військові. Росіяни хочуть відрізати всі шляхи постачання до Покровська, щоб українські війська пішли звідти. Тим часом Київ стикається з серйозними проблемами людських ресурсів, адже їхній призовний вік навіть не становить 18 років. Коли ми чуємо про моральні труднощі та ситуацію на фронті, варто зазначити, якщо українці закликають увесь світ підтримати демократію, ва-банк, то й вони мають діяти відповідно. Радник Трампа Вольц.
Дійсно, ми ж так мало зробили для перемоги демократії. Просто поклали цвіт нації на полі бою і маємо 30% території в руїнах. Не те, що наші партнери бідолашні непокоїлися за нас весь час. В мене питання, а як саме Європа пішла ва-банк або ж Захід? Нам що, надали ядерну зброю чи що? Друзі, свою думку обов'язково залишаємо в коментарях. Ну і наостанок, знову про російських командирів, які посилають людей РФ на м'ясо. Халіков Ільгіз Юрисович, уродженець міста Стерлітамак, Башкортостан, потрапив у полон під Покровськом, підписував контракт із зони. Крім інших фішок, якими зеків заманюють на війну, Ільгізу обіцяли, що перед відправленням відпустять додому, і він зможе побути з родиною. Виходить, обдурили.
Дадим возможность все это увидеть. Дали бумаги, на, подписывай. Я подписал. В итоге я ничего не увидел, ни детей, ни родных, и меня сразу сюда.
Був на двох завданнях. На першому одразу отримав поранення, контузію, лопнули перетинки. Не долікували, відвезли в частину і направили в штурм.
В плен я попал, меня свои же оставили на посадке. Но на первом БЗ, это уже второе, на первом БЗ меня квадрокоптером оглушило, контузия, ранение.
З цього приводу я думаю, що всі там зрадники, нікому ми не потрібні, ми просто м'ясо, нас просто використовують. Невже ви нарешті зрозуміли, що для Путіна та командирів, які виконують його злочинні накази, ви просто витратний матеріал? Щось тільки пізно зрозуміли. Я не знаю, що ще потрібно почути, побачити людям в РФ, щоб зробити правильні висновки. Ви йдете в чужу країну щось там звільняти. То де ж воно те визвоління? Максимум це визвоління від нормального життя і від усього живого. Ось що несе собою путінська армія. Друзі, свою думку обов'язково залишаємо в коментарях. А на сьогодні це все. Я дякую вам за вашу увагу. Бажаю мирного неба. Разом обов'язково переможемо. До зустрічі!